Добрий день. Тема лекції – адміністративне правопорушення та адміністративна відповідальність. Фактично ми говоримо про центральний інститут адміністративного права. Відповідно, план сьогоднішньої лекції наступний. Перше – поняття, ознаки та склад адміністративного правопорушення. Друге – поняття адміністративної відповідальності за адміністративне правопорушення. Метою лекції є, безумовно, забезпечити засвоєння і закріплення студентами та слухачами знань про загальне розуміння адміністративного проступку як підстави адміністративного правопорушення, його основних ознак і складу, а також усвідомлення сутності тих завдань і змісту адміністративної відповідальності, що закріплені законом. В якості вступу. Конституційні положення про те, що держава відповідає перед людиною за свою діяльність та утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави, вимагають принципово нового підходу до визначення ролі і місця адміністративного процесу в правовій системі. Втілення в життя даних положень безумовно потребує створення нових правових механізмів, юридичних режимів, відповідних інститутів, а також визначення концептуальних, наукових і методологічних засад обґрунтування єдності та структурного взаємозв'язку правових норм та інститутів щодо визнання захисту прав і законних інтересів суб'єктів права, перш за все фізичних та юридичних осіб в приватній сфері. Не буде помилковим твердження, що інститут адміністративної відповідальності в українському законодавстві та правовій науці залишається в своїй основі незмінним з часів існування Радянського Союзу, якщо бути точніше, з 1984 року. Він залишається за великим рахунком останнім бастіоном в українському адміністративному праві, щодо змін якого відсутні концептуальні підходи. Це виглядає доволі дивним з огляду на прогресивні кроки вітчизняних представників адміністративно-правової науки, що спрямовані на відхід від радянського розуміння адміністративного права в цілому. Такий стан застарілості нинішнього домінуючого вчення про адміністративну відповідальність багато в чому обумовлений тим, що ми маємо характерне не тільки для України, а й для переважної більшості пострадянських країн-членів СНД, фактично єдині підходи. Єдиною суттєвою відмінністю можна назвати факт прийняття в цих країнах нових кодексів про адміністративні правопорушення. Військова агресія Російської Федерації проти України обумовила нові підходи до розуміння правової природи адміністративного правопорушення та адміністративної відповідальності. Фактично, говорячи про Поняття та ознаки склад адміністративного правопорушення ми повинні почати з того, що реформування будь-яких процесів, в тому числі реформування інституту адміністративної відповідальності в умовах воєнного стану, на наше глибоке переконання, насамперед має починатися з аналізу термінології і визначення її відповідності сучасним умовам, врахувати суспільне життя, розвиток права, науки, наявні зарубіжні досягнення. Наступним на цьому етапі має стати перегляд системоутворюючих термінів, які складають основу певної сфери, що підлягає реформуванню. Для інституту адміністративної відповідальності визначальними є такі поняття. Перше. Адміністративне правопорушення як підстава виникнення відносин адміністративної відповідальності. Друге. Адміністративна відповідальність як один із видів юридичної відповідальності. На сьогоднішній день чинний Кодекс України про адмінправопорушення 1984 року оперує категоріями адміністративне правопорушення і адміністративна відповідальність лише щодо діянь фізичних осіб. Наукові дослідження в основному також притримуються цієї точки зору, вказуючи про те, що, ну і це відображено в законодавстві, що відповідальність юридичних осіб має бути винесена на інші форми. Визначення адміністративного правопорушення, адміністративної відповідальності, що міститься в шеститомному виданні Української юридичної енциклопедії, за великим рахунком поділяють такий легальний, тобто заснований на положеннях закону Кодексу України про адмінправопорушення, підходів. А отже, домінуючий підхід полягає в тому, що автори більшості публікацій у наукових журналах підтримують дану тезу. Під адміністративним правопорушенням слід вважати будь-яке порушення норм адміністративного права, тоді як адміністративний проступок є протиправне вчинення діянь, за які законодавством передбачено накладання адміністративного стягнення. У свою чергу, в новому дослідженні професора Колпакова висвітлено історію становлення у вітчизняній правовій науці та законодавстві. Там досліджено поняття адміністративного правопорушення і поняття адміністративний проступок. Професор Колпаков не дає вичерпної відповіді на майбутнє співвідношення даних ключових понять, тому що має бути запроваджено в новому законодавстві, відповідно, в подальшому будемо мати і новий підхід. Слідуючи за розумінням авторів проєкту концепції поняття адміністративного правопорушення, Як порушення права або правових норм, необхідно відмовитись від подальшого звуженого використання відповідно терміну адміністративне правопорушення, адміністративний проступок. На нашу думку, неправильно також буде надалі звужувати поняття адміністративної відповідальності, яка виникає з факту вчинення адміністративного правопорушення. Фактично цього вимагають положення Конституції України 1996 року та Кодексу України про адмінправопорушення, а також нового Кодексу адміністративного судочинства України 2005 року з всіма змінами, що сталися в зв'язку з воєнним станом. Представники науки також можуть відповідати перед собою. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Посилання на статтю 3 Конституції. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. Положення статті 56 Конституції України. Відповідно, Конституція дала розвиток відносинам особи і держава із подальшим зрівнянням у правах їх учасників, що є проявом подальшої демократизації українського суспільства. В цьому контексті професор Авер'янов неодноразово констатував, що у відносинах між собою і державою, які іменуються публічно-сервісними і складають переважну частину предмету регулювання адміністративного права, неможливо говорити про підпорядкування одного учасника особи іншому учасникові державі або представнику держави. Безумовно, ця концепція домінувала в радянській адміністративно-правовій доктрині, де вважалося, що адміністративним відносинам, на відміну від цивільних, іманентно притаманним є саме підпорядкування одного їх учасника іншому. Визначальною рисою майбутньої національної доктрини адміністративного права, на нашу думку, <clears throat> має стати рівність правового становища особи і держави у їх різноманітних відносинах. Тому адміністративну відповідальність може нести не тільки одна сторона відносин – особа, але й інша сторона – представник держави. Така теоретична конструкція відповідальності присутня і в інших відносинах, наприклад, цивільних та інших. Слід зазначити, що з подібними аналогіями з цивільними відносинами послуговується і професор Вадим Авер'янов, коли порівнює особу і державу у адміністративно-правових відносинах із кредитом і боржником у цивільних зобов'язальних відносинах. Отже, особи та представники держави повинні нести відповідальність на підставі адміністративних правопорушень, тобто порушень норм адміністративного права. Але особи несуть адміністративну відповідальність за вчинення адміністративних проступків як одного із видів адміністративних правопорушень, які визначатимуться у Кодексі про адміністративні проступки. А в той же час суб'єкти владних повноважень несуть адміністративну відповідальність відповідно до рішень адміністративного суду за адміністративні правопорушення, що мають вигляд прийняття незаконних рішень, вчинення незаконних дій або допущення бездіяльності. Протягом існування певних адміністративних відносин між особою та суб'єктом владних повноважень адміністративне правопорушення у нашому розумінні може вчинити будь-яка із сторін. Наприклад, якщо особа порушить певний обов'язок, надання достовірної інформації, подання повного переліку документів, реєстрація у визначений строк тощо, що визнаватиметься у кодексі адміністративним проступком, то уповноважений представник суб'єкта владних повноважень притягатиметься до адміністративної відповідальності за вчинення цього проступку правопорушення шляхом накладання стягнення. Якщо ж суб'єкт владних повноважень порушить порядок прийняття свого індивідуального акту, який стосується інтересів певної особи, то адміністративний суд може своїм рішенням скасувати цей акт або зобов'язати відшкодувати завдану шкоду. Такі процесуальні дії суду свідчитимуть про визнання цим суб'єктом факту вчинення адміністративного правопорушення і притягнення його до адміністративної відповідальності. Виходячи із зазначеного, можна констатувати, що конструкція адміністративної відповідальності має виглядати так. Узагальнюючи, зазначаємо, що під адміністративним правопорушенням відповідно до статті 9 Кодексу України про адмінправопорушення визнається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. По першому питанню все. Друге питання. Поняття адміністративної відповідальності за адміністративне правопорушення. Адміністративна відповідальність за адміністративне правопорушення передбачена ключовим, тобто центральним в цій сфері нормативним актом Кодексом України про адмінправопорушення, яка настає за порушення відповідних норм і тягне за собою відповідну відповідальність. Варто зауважити на термінах відповідальність і адміністративна відповідальність.
На результати діяльності адміністративного суду щодо визнання незаконним рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Виглядає таким чином, що такі спроби в сучасних реаліях можуть при визначенні юридичної відповідальності відповідних суб'єктів відносин застосовуватися до правопорушників на підставі відповідних санкцій, оскільки положення Кодексу адміністративного судочинства України не містить відповідних санкцій, які б мали можливість презентуватися у вигляді адмінвідповідальності. Там йдеться лише про відновлення порушених прав, свобод та інтересів осіб. Для обґрунтування описаної позиції слід звернутися до вчення теорії права. Відомо, що підставою відповідальності є вчинення правопорушення, а підставою адміністративної відповідальності – вчинення адміністративного проступку. Звернувшись до іншого аспекту проблеми, слід вирішити питання, чи існує відповідальність такого правопорушника, суб'єкта владних повноважень, у розумінні обов'язку відповідати перед уповноваженим органом, чи існують санкції у відносинах відповідальності з приводу визнання незаконним рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, або чи настають будь-які негативні наслідки для правопорушника. Починаючи розмову про практичне значення такої конструкції адміністративної відповідальності, мова йде про суб'єкта владних повноважень, необхідно звернутися до згаданої праці професора Колпакова. З ним важко не погодитися щодо визначення різної правової природи адміністративного проступку та адміністративного правопорушення, тобто як порушення порядку видання акту державного управління. Але автор зразу ж зробить висновок, що різниця у змісті унеможливлює об'єднання цих правових явищ в одне поняття – адміністративне правопорушення. Звісно, не варто або безглуздо відкидати твердження про різність змістів адміністративного проступку та адміністративного правопорушення суб'єкта владних повноважень. На сьогоднішній день, відповідно, і посадових осіб публічних адміністрацій. Для адміністративних правопорушень суб'єкт владних повноважень не має відповідно напрацьованої конструкції складу адміністративного правопорушення або адміністративного проступку, тобто відсутні поняття суб'єкта, об'єкта, об'єктивної сторони. Але це зовсім не свідчить про відсутність будь-якого значення у такого широкого розуміння адміністративної відповідальності і адміністративного правопорушення. <clears throat> Насамперед, слід назвати велике соціальне значення запровадження такого поняття, адже тепер кожна особа має знати, що до адміністративної відповідальності є можливість притягати не тільки її, але й тих осіб, які вчинили адміністративне правопорушення в статусі представника держави. Доктринальне значення полягає в тому, що саме така конструкція адміністративної відповідальності дозволяє здійснити новації щодо зрівняння у правах учасників адміністративних правовідносин, тобто особи і держави, які активно пропагуються передовими представниками української адміністративно-правової науки та й варто згадати представників конституційно-правової науки. Пов'язане з цим є теоретико-правове значення, яке проявиться у встановленні відповідності сучасної теорії правовідносин, а саме підстав їх виникнення, зміни або припинення, саме положенням теорії відносин адміністративної відповідальності. Опоненти запровадження в правову систему України поняття адміністративного правопорушення зазначають, що ця ідея суперечить положенням Конституції України. Пояснюється це тим, що там йдеться лише про поняття адміністративного правопорушення, і там немає місця адміністративному проступку. Найважливішим аргументом, на нашу думку, який обґрунтовується даними суб'єктами, є вимоги пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України щодо переліку видів юридичної відповідальності. Адже дійсно там йдеться про те, що виключно законами України визначаються засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями. Ну а також встановлюється відповідальність за них. Наша відповідь буде дотичною до тієї, що давалася для обґрунтування конституційності запровадження в Україні інституту кримінального проступку. Ці конституційні положення не перешкоджають законодавцю визначати законом і іншу назву адміністративного делікту, зокрема шляхом встановлення відповідальності за вчинення адміністративних проступків, який є різновидом адміністративних правопорушень. Підтвердженням цього висновку може бути теза про те, що в національній правовій системі існує конституційна, тобто політико-правова відповідальність, що не охоплена положеннями статті 92 Конституції України. Сприйняття описаної вище конструкції адміністративної відповідальності, на нашу думку, матиме важливе значення для суспільного життя в подальшому для нашої держави та дозволить привести основні положення адміністративно-деліктного права і законодавства у відповідність до сучасних досягнень теоретико-правової та загальної частини адміністративно-правової науки. Дякую за увагу.